Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготувала для вас дуже цікаву ідею для поробки. Але спочатку пропоную відгадати загадку. Слухайте уважно. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Так, друзі, це дійсно кішка. З давних давен коти й кішки живуть поруч з людиною, приносячи в оселю затишок та спокій. І сьогодні, малята, я хочу вам запропонувати власноруч виробити котика. Для цього нам необхідно взяти смужки кольорового паперу і ножиці. І, звичайно ж, гарний настрій. Отже, приступаємо до роботи.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do.
Такий гарний котик у нас з вами вийшов. Я бажаю вам гарного настрою і обов'язково зробити собі таке кошеня. До побачення, друзі!